Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє наше відео буде заключатись в тому, як ми будемо робити приспособу одну із дуже важливих приспособ для тих, у кого є автомобіль вдома і хто хоч трішечки ним сам займається. Дивіться, є така проблема, як підсос повітря по впускному колектору. Як його виявити? Для цього потрібно, скажімо так, провести деякі процедури. Одна із них — це димогенератор, друга із них, наприклад, балончик там очисника карбюратора там, або бистрий старт. Як одним і другим виявляється? Димогенератор підключається до колектора, создається повищений тиск повітря з димом, і дим потім просочується із тих неровностей, їх неплотностей, які є у впускному колекторі. Ви їх потім устраняєте, і двигун буде працювати так, як йому потрібно. Ну, приблизно по іншій схемі працює швидкий старт або очисник карбюратора. Він наоборот пропшикується всі оці площини прилягання з'ємних деталей. Там, де буде неплотності, то буде міняти двигун свої оберти. Підсос повітря по впускному колекторі, як він себе показує? На холостих обертах двигун працює нерівномірно, його трішки трясує, оберти нестабільні. Якщо є тахометр, ви це бачите по стрілці, вона тахометр робить, скажімо так, провальні свої дії стрілочкою. А якщо тахометра нема, то ви це можете почути по вихлопної трубі ззаді автомобіля. Значить, якщо і так не так, ну просто відкрийте капот і подивіться, пропуски зажигання кожної з смісів циліндрів будуть нерівномірні, і їх буде чутно таким нерівномірним звуком бам-бам-бам, ну і буде трястись двигун. Сьогодні ми будемо робити пристрій димогенератор. За копійки із підручних засобів, які є в наявності в кожного. Починаємо виготовляти димогенератор для виявлення підсосу повітря у впускному колекторі двигуна любого автомобіля. Для цього ми будемо використовувати звичайну ось таку баночку із-під майонеза. Купили, з'їли, не викинули. Далі нам знадобиться два соска. Ті, хто на нашому каналі не в перший раз, той знає ці два соска, звідки діставались. Постараємось десь ось тут ось у описі вставити вам відео. Так, далі. Одна цигарка, ну, одна цигарка це для початку, ну, це саме основний інгредієнт, який буде застосовуватися для самого диму.
Сверло ступінчасте. Ну і це, скажімо так, початок тієї трубки, яка буде під'єднуватися до впускного колектору двигуна. Що нам необхідно робити? Дивіться, нам необхідно вмонтувати ці два соска на кришку нашої банки, ось таким ось чином. Для цього нам необхідно буде просверлити в кришці два отвори. Які отвори нам необхідні? Дивіться, значить, беремо штангель, заміряємо ось діаметр, дивимося, 14. Тобто будемо робити отвір, два отвори 14 мм у діаметрі. Начебто так буде красивіше. Від центра відкладаємо по 12 мм. Чому по 12? Тому що нижня частина наших сосков в діаметрі 20 мм. Беремо якийсь маленький запас, щоб вони один одного не підпирали. Тому по 12 в кожну сторону. Це вам так для замітки, щоб ви довго не розраховували. І сверлимо два отвора також сверлом діаметром 14. Поїхали. Дивіться, я вам сказав, що робимо діаметр 14, але враховуючи те, що сосок же ж у нас гумовий, щоб не було у нас, скажімо так, свободного шату оцих сосків, щоб їх нічого не вклеювати, ми зробили діаметр 12. Просто беремо, намилюємо сам корпус обох сосків і з внутрішньої сторони кришки ми їх просто сюди надіваємо. Взяли рідке мило, змастили і ось помаленьку його в кришечку туди його вдавили. Так. Защелкнули. Дивіться, так ось у нас вийшло. Ось така конструкція. В одной викручений золотник, в другой вкручений золотник. Для чого це нам необхідно? Пояснюю. Зібрали, значить, таку конструкцію. Банка два соска називається. По самій справі це не банка два соска, це димогенератор. Ну, тобто одна із основних його частин. Далі, значить, дивіться. В один із отворів беремо нашу цигарочку. Той, хто курить, тому буде трошки дешевше дістати цигарочку. Значить, той, хто не курить, тому буде трішки важче, в хаті цигарок не знайде. Той молодець. Піде в магазин і купить одну пачку. По чому вона там стоїть, самі подивитесь. Дивіться, Значить, в який із сосків нам потрібно вставляти? Це доволі просто. Там, де є у нас золотник, ось, сюди буде підключатися компресор. Далі покажемо по ходу відео. Там, де у нас золотник викручений, якраз сюди буде цигарочка і куриться. Дивіться, як вона входить. Я думаю, що воно продумувалось заводами одним і другим саме для цього девайса. Потім закручуємо. Сюди компресор, сюди шлангочка. Шлангочка йде на впускний ресівер. Можна зробити якийсь додатковий такий ось переходничок. Для чого, не знаю. Но це імітує саме то, що ось дивіться, це впускний колектор нашого авто. Це між ним буде шлангочка. Це наша баночка, яка буде курити впускний колектор. Поїхали в гараж і будемо це все збирати і дивитись наш двигун. Нам нужно підійти до впускного колектора нашого автомобіля. Для цього знімаємо все, що веде до нього, або яка є розгалужена мережа. Дивіться, в моєму випадку це ми знімаємо фільтрбокс, коробку заразом із резинкою. Відкрутили і зняли. Наступна процедура, яка нам буде необхідна, це знайти штуцер, до якого ми будемо під'єднувати наш димогенератор. Ми беремо ось цей штуцер, ось, освобождаємо також його ось таким чином. І ще одна процедура, нам необхідно зробити щільність ось в цьому впускному колекторі, для того, щоб вся остальна у нас мережа була відгалужена від зовнішнього повітря. Так, що ми зробили? Взяли пакет для сміття, взяли гумку, вон, у три слої її звернули, натягнули герметично, начебто у нас, здається, пуск закритий. Далі. Так, друзі, дивіться, за кадром ми вам не показували, але у нас вже існує і варіант номер 2. В чому була причина і побудови цієї? Це все зроблено по тій же ж самій технології, що й ми вам показували тільки що. В чому нюанс? Дивіться, попередньо, якщо будете це робити, не допускайте тих ошибок, яких зробив я. Просверлював кришечку зверху, з наружньої її сторони. Внизу кришечки, виходить, загусениці. Якщо їх не прибрати, вони не дають можливості із внутрішньої сторони кришечки легко продіти наші соски автомобільні. Тому краще сверліть їх оттудова, з внутрішньої сторони кришечки. Це раз. І друге, перед тим, як вибрати ємність, тобто баночку для нашого димогенератора, перевірте щільність вашої кришечки. Тому що коли ми це зробили, виявилось те, що кришка на баночці Просто прокручується. Тому щільності не буде. Запускаємо дим, він буде йти мимо баночки. Це нам не потрібно. Тому баночка номер 2, те, що нужно. Потім нам знадобиться шлангочка. Дивіться, я беру силіконову, та що йде пищева, діаметр 8 на 1,5. Ось. Довжина шлангочки в мене 1 метр. Далі під'єднуємо впускний колектор наш одним кінцем шлангочки. У нас ось є незадачка, тому підбираємо шланги по тому штуцеру, який у вас є на вашому автомобілі. У нас він, цей шланг, трошечки більше, тому ми виходимо із цієї ситуації шляхом вставляння між ними одного із переходничків. Дивіться, цей переходничок буде шлангочка шестерка, тобто меншого трішки діаметра. Вставляємо її в цю шлангочку. У нас вже існує готовий переходничок, який дуже гарно, дуже гарно находить на наш штуцер. Нагадую, автомобіль Lanos Sense, у нас мелітопольський двигун. Дивіться, все дуже гарно. Другий кінець ми під'єднуємо до нашої баночки. Нагадую, там, де немає золотничка. Тут ось є, тут нема. Сюди шлангочку. До речі, сюди вона налазить дуже гарно. Бачите? Все. Далі готуємо компресор. Дивіться, компресор, який ви зможете або який у вас є. Краще, щоб це був електричний. В моєму випадку це домашній компресор великий. В вашому випадку може бути або такий, або звичайний, тим, яким ви качаєте колеса. Під'єднались до акумулятора, який рядышком, майже в кожній машині знаходиться. І потім будете до штуцера під'єднувати. Зараз ми підкурюємо цигарку. Цигарку вставляємо там, де у нас шлангочка під'єднана, тобто той сосок, в якому нема золотничка. Підкурили цигарочку, закрутили баночку. Далі підключили до компресора і дали повітря.
Дивіться, дим заганяється в ресівер впускного колектора. І дуже уважно ми слідкуємо за тим, звідки у нас іде цей дим. В нашому випадку зараз він іде якраз із-під того целофана, пакета, який ми казали, що дуже герметичний. Але даємо побільше і дивимося на всі повністю поверхні, які є. Може бути підсос по всім фланцям, які прикручені, і може бути ще у нас по впускному колектору по двигуну і по гумовим ущільненням форсунок бензинових. Тому дуже це все будемо оглядати. Так, друзі, там у нас намагаємось все обдивитись. Нічого більш і немає. Ну, це дуже добре. Чому добре? Тому що двигун не так давно мінялася прокладка. Це ви все пам'ятаєте, у попередніх відео ми вам показували. Це була перевірка саме на якість монтування. Дуже добре. Такий результат нас влаштовує. Так, знімаємо наш пакет. І просто подивіться, скільки там диму внутрі колектора ще залишилось. Тобто це каже про те, що зібрано у нас доволі таки якісно. Мене це влаштовує. Все дуже гарно. Друзі, ось таке невеличке відео. Дуже багатьом воно може бути корисним. Тому ставте вподобайки, хто зробив, в кого є, хто знає і хто таким користується. Ну, всім добра, мира, всім пока.